З восьми років, коли я грав в футбол, неправильно мені склали лікарі, був вивих, і потім, коли зняли гіпс, і коротше нога стала на три сантиметри, я з цією проблемкою все своє життя і проходив, і далі маю цю проблемку. Ну, в якому плані маю проблемку? Що почав доглядати за своїм здоров'ям, щоб гірше не було, щоб покращити. Ну, п'ятнадцять років думав, якби в військкоматі кажуть, ну що, хочеш, щоб ти був здоровіше, давай на операцію. Ну і другу операцію зробив. А вони взяли та й поламали кістку мені здорову, оцю стегнову кістку. Ну і поставили апарат Ілізарова, але воно нічого не дало. Через чотири місяці, як було коротше нога на три сантиметра, так вона і залишилася. Ну, потім сорок два ендопротез вже поставили перший, потім другий через сім років, що неякісний був, то дали ще один, а потім через десять років ще третій вже запчастини міняли від другого. Ну, воно все не вічне. Так що треба берегти своє здоров'я. І я зрозумів, що моє здоров'я в моїх руках. І я доглядав, і не тільки доглядав, вже й пропаганду тверезого та здорового способу життя проводив. А що я таке змінив в своєму житті, щоб мої кісточки були здоровішими? Щоб, наприклад, якщо проблема є в одному кульшовому суглобі, щоб воно не перейшло на другий кульшовий суглоб. І в мене цієї проблеми вже не було. Тобто, що можна сказати, колінні суглоби, що лівий суглоб здоровий, тільки правим проблема. Оце коли почалося в дитинстві, я просто поміняв спосіб життя. Я взявся усвідомлено змінювати раціон харчування. Ну, важко міняти раціон харчування, коли тобі в дитинстві заклали харчові звички, і ти до них уже без них жити не можеш, а вони тебе на автопілоті заставляють, і в тебе тяга є, і в тебе залежність є. І... Але я зрозумів, що від деяких продуктів, які дають проблеми кісткам, треба відмовитися або обмежити кількості його поїдання. Ну, в першу чергу, я від солодкого, можна сказати, газованих напоїв відмовився повністю. Тобто ні пепсі-коли, ні кока-колу, ні живчика, оце все, що дає закисленість організму. А коли є закисленість організму, тоді кісткам не так легко живеться і не такі вони вже міцні стають, а вони стають крихкими і виникає остеопороз. І калій, кальцій, магній, натрій, вони, оці мінерали йдуть на погашення, щоб оцю кислоту, цю закисленість якось, щоб P H у нас була в нормі. Що у крові P H сім сорок три, так і в інших рідинах, там, де міститься в суглобах всіх, там теж P H сім і сім. Тобто висока, там лужне середовище. Але ще я від чого відмовився? Від цукру, від солодощів.
Стараюся менше їсти. Цукру я взагалі не їм вже років тридцять. У мене вдома його і так і нема. Ну, є медова продукція. Ложку меду, чайна ложка меду на скляночку теплої води. Я собі дозволяю, деколи розмішую, це як плазма крові, це нормально. Але цукру закисляє цукор організм. І це погано для кісток і для суглобів. Так само мясні продукти. Від м'яса я відмовився вже двадцять п'ять років, його не вживаю, бо я зрозумів, що вони впливають на хрящову тканину, на кісткову тканину. Витягується кальцій, витягується калій, магній, натрій, ви розумієте? І тому, щоб нормальна кістка була, щоб хрящ нормально себе, себе, то треба обмежувати себе, хоча б не часто його їсти. Ну, я взагалі, коли перестав, у мене проблеми з кістками тут не така вже і велика, як ми собі. Ну да, протез коли вже є, а це, знаєте, метал, його треба міняти, бо воно все зношується, гарантії лікарі ніколи не дають, скільки він може в тебе бути, в когось воно приживається, в когось і не приживається ендопротез, але все в твоїх руках.